JavaScript все ще найпопулярніша мова програмування, а Python і Go найчастіше збираються вчити наступною. Топ-50 українських ІТ-компаній скоротили штат на 18 тисяч за 2 роки, але 15 з них все ж росли. 245 відгуків на вакансію трейні фронтендера у лютому. У тестувальників без досвіду конкуренція вдвічі менша. Привіт, мене звати Оленка, я аналітикиця в Djinni, і сьогодні у рубриці «Що по IT» будемо говорити про компанії та мови програмування. Буде навіть трохи хороших новин і трохи поганих. Все як завжди. Напишіть в коментарях, яких ви чекаєте більше, а я почну з хороших. Вакансій онлайн на Djinni на початку березня більше 7,5 тисяч. Востаннє так багато було на початку серпня. Щоправда, з них для розробників менше третини, а 40% для нетехнічних спеціалістів, здебільшого для маркетологів. Звісно, порівнюючи з часом до повномасштабного вторгнення, 7500 – це не так і багато. У листопаді 21-го було аж 16 тисяч. Але ринок змінився, тож радіємо маленьким перемогам. Тим часом кандидатів у пошуку навпаки стає менше. На початку 23-го щотижня до пошуку на Djinni додавались в середньому 1000 кандидатів. Наприкінці літа і восени максимум 450, а в деякі тижні навіть був мінус. За грудень загалом відвалилось майже 3,5 тисячі кандидатів. І попри те, що в січні 1,5 тисячі повернулись, негативна динаміка продовжилася в лютому. Зараз кандидатів у пошуку менше 90 тисяч. Рік тому було лише 75 тисяч, а рекорд – це майже 93 тисячі в кінці листопада. Українських айтішників, які працюють, теж стає менше. На DOU вийшло дуже круте дослідження про топ-50 IT-компаній України. Пройдемось по найцікавішому. За останні півроку кількість співробітників, які працюють або принаймні платять податки в Україні, у цих компаніях зменшилась на 4,5 тисячі. І зменшується вона останні 2 роки. Разом у топ-50 компаніях зараз працюють майже 82 тисячі співробітників. У січні 22-го було більше 100 тисяч, тобто мінус 18 тисяч за 2 роки. Відплив торкнувся передусім технічних фахівців. Їхня кількість у топ-50 зменшилась на 3700 за півроку. Зараз технічних фахівців 77% від загальної кількості людей у топ-50 компаній. У липні 22-го було майже 82%. Це загалом схоже на загальний тренд на ринку, де 13-15% нових вакансій в IT – це вакансії маркетологів. Серед основних причин скорочення в компаніях називають легалізацію за кордоном або звільнення тих, хто давно на бенчі. EPAM, SoftServe і GlobalLogic незмінні топ-3 півроку тому і зараз. Але у всіх трьох гігантів кількість співробітників зменшилась. У великій п'ятірці, куди входять також Luxoft і EvoPlay, мінус 1800 фахівців. З хороших новин – темпи падіння знизились. І навіть краще, є компанії, які зростають. Таких 15, із них 5 продуктових і ще 4 гібридні. Тобто мають як власні продукти, так і розробляють на замовлення. Решта сервісні, аутсорс або аутстаф, Але вони мають невеликий приріст, переважно до 20 фахівців за півроку. Серед компаній, які зросли найбільше, Skelar і Uklon, яких раніше не було в рейтингу взагалі. Також в топі за зростанням Netpeak Group, Genesis, Megogo і Ajax Systems. Але в цьому рейтингу топ-50 немає компанії мрії для більшості українських айтівців, принаймні поки що. 69% опитаних DOU розробників хотіли б працювати у Grammarly. Також близько половини айтівців вважають гарним місцем роботи SoftServe, MacPaw, GlobalLogic і Ajax Systems. При цьому фахівці рівня Senior і вище більш перебірливі і називали бажаними менше компаній. Для них безумовні лідери Grammarly і MacPaw. Айтівці рівня Middle та Junior частіше обирають сервісні компанії. Крім Grammarly, вони хотіли б працювати у SoftServe і GlobalLogic. Джуни та інтерни більше прихильні до Ajax Systems. Можливо, тому що ця компанія минулого року активно наймала фахівців без досвіду на Djinni. Ті, хто шукає першу роботу в IT, частіше хотіли працювати у сервісних компаніях. До трійки найпривабливіших для таких респондентів входять SoftServe, EPAM і GlobalLogic. Цікаво, що у Grammarly у лютому були скорочення. Ми дізнались про них вже після публікації цього рейтингу. Звільненим працівникам виплачували компенсацію у розмірі піврічної зарплати. І судячи з опитування в каналі «Підслухано в IT», це тільки укріпить позиції Grammarly в рейтингу роботодавців. 2/3 респондентів були б дуже не проти такого звільнення. Ось іще один рейтинг. Скільки кандидатів підписались на вакансії компанії на Djinni. Найбільше підписок у GlobalLogic і Luxoft. Що логічно, в них же найбільше вакансій, особливо технічних. На третьому місці з великим відривом Netpeak Group, на четвертому MacPaw. Grammarly тут немає, бо давно не було від них вакансій. Особливо приємно, що у цьому рейтингу є Djinni, і чесно, це не ми самі на себе підписались. У лютому менше днів, тож і відгуків на вакансії відправили менше. Всього лише 275 тисяч проти майже 300 тисяч минулого місяця. А тому і середня кількість відгуків на одну вакансію теж зменшилась з 27 до 24,5. Це, звісно, цифри Djinni. Що цікаво, зменшились відгуки лише для вакансій із середніми вимогами досвіду – рік, два або три. На вакансії без досвіду, як і раніше, відгукуються найбільше. В середньому одна вакансія отримує 43 відгуки. На сеньорні найменше – 16. Але обидві ці цифри знизились мінімально порівняно з минулим місяцем. Вже традиційно найнижча конкуренція у нетехнічних категоріях, найвища серед QA. У середньому на вакансії тестувальників у лютому відгукувались по 70 кандидатів. Але це вже не найбільш конкурентна сфера для новачків. Фронтенд вакансії для трейні у лютому отримували майже 245 відгуків. Для Manual QA вдвічі менше. Цікаво, що найнижча конкуренція серед всіх сегментів – це вакансії senior data спеціалістів, здебільшого сайентистів та інженерів. На цій вакансії надходило в середньому менше 5 відгуків. Навіть на позиції девопсів відгукуються більше, хоча це традиційно спеціалісти, яких найактивніше хантять. Більше про конкуренцію читайте в телеграм-каналі Djinni. Скоріш за все, усі ці графіки там вже є і можна роздивитись їх ближче. JavaScript все ще найбільш популярна мова програмування. TypeScript – мова року за темпом зростання, Python на третьому місці і Rust улюблена, але досі мало поширена. Дивимось на результати опитування 8 тисяч розробників про мови, з якими вони працюють та з якими хотіли би працювати. Як бачите, PHP все ще не вмер, на ньому пишуть 7% розробників. Цікаво, що TypeScript майже зрівнявся з JavaScript, у них по 15 з гаком відсотків. На Python пишуть трохи менше, 14%, а Java і C# – основні мови для 13%. Причому охоплення останніх двох зараз менше, ніж рік тому. Цей тренд ми бачимо і у вакансіях. Натомість зросли частки C++ і C, схоже, з'явилося більше embedded проєктів. Але у питанні, якою мовою ви б хотіли писати, цифри трохи інші. Майже 15% бекендерів для наступного проєкту обрали би Java, 4% хочуть писати на Rust, а пише по факту лише 1%. Тому в цієї мови найбільший індекс вподобання. У фулстекі TypeScript випереджає JavaScript, а C# на другому місці. А в Embedded найбільш популярна мова Python, а вже за нею C++ та C. Також третина респондентів збирається опанувати нову мову протягом наступного року. Тут поза конкуренцією Python, Go і Rust. Наступна мова – це завжди добре, бо, як кажуть, скільки мов ти знаєш, настільки ти програміст. Чи це було не про ті мови? На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал DOU і телеграм-канал Djinni, якщо раптом ще ні. Наступний випуск плануємо не через місяць, а трохи швидше, тож скоро побачимось.